Всім привіт! Це друга частина, де ми ховаємося від малявки Артура. Якщо що, ось це все наше подвір'я, оце мій підвал, щоб ви знали.
Ми говоримо тільки нашими підписниками. Третя серія, як ми ховаємось від малявки.
Друга, друга, друга.
Та, то ми будемо цей. Втікнемо кудись від нього дуже далеко. А в третій частині ми розкажемо, яке відео буде, яке буде відео.
Напевно, що ми його заскамимо.
Да. То ми вже чесно забули.
Так, давайте хай буде другий оператор.
Ладно, підпи.
Тримайте камеру.
Оп. У, я.
Давайте я вийду на секундочку. Оперируй, знімай мене. Там був Артур, там був Артур на велику.
То його піду. То?
Я його бачив, він об'їхав.
Там?
Він об'їхав.
Туда?
Так.
Туда? Туда?
Він був там і об'їхав, і зараз вийде сюдою. Тримайте, оператор, камеру. Так. Я, якщо що, чесно не знаю. Давайте ліпше зай- зайдемо в нашу базу.
Ну, то не сказати, що це база, ну то така міні-нора.
Ну та, така міні нора, від якої ми можемо ховатися.
Тут, мо- тут дуже-дуже класно. Кстати, в другій частині ми знімемо мого котика і собачку.
Так.
Ні, собачку, напевно, що не вийде, але котика вийде.
Так. В нього дуже милий котик.
Та, думаю, вам сподобається і ви підпишетесь на канал.
Бо то точно, бо я колись сам одиночестві знімав ролики, то на мене ніхто не підписувався. І весь час було ноль лайків.
А як я тобі прийшов допомагати?
Угу. То вже лайки ростуть і підписки, правда?
Та.
Бо ми придумаємо класні ідеї.
Ладно, давайте.
Давайте.
Зустрінемось в третій частині.
Добре, па-па!
Па-па!